Вітаю, дорогі колеги! Мене звати Мар'яна Кавин, я незалежний податковий консультант та практикуючий бухгалтер. Допоможу вам розібратися із грантами, а саме з їхнім оподаткуванням. Цей міні-курс складається з 4 уроків, і ми почнемо з першого. І найперше, про що потрібно, я думаю, поговорити, це які взагалі бувають гранти і як це впливає на оподаткування. Я думаю, багатьом відомий ось такий грант, який видається згідно постанови 738. Дуже часто ми можемо почути грант від центру зайнятості, не тільки від центру зайнятості, але ось такого типу грант. Орієнтиром для вас буде постанова 738. Я думаю, завжди ви зможете дізнатись, згідно якого нормативного акту вам надано грант. Про це буде як мінімум в документах. Ви бачите, що на сьогоднішній момент як мінімум 13 правок вже були внесені до цієї постанови. І ми можемо знайти в цій постанові гранти, які регулюють порядки, точніше, які регулюють гранти як мікрогранти на створення або розвиток власного бізнесу, гранти для створення та розвитку садівництва, ягідництва, виноградарства, гранти на створення і розвитку тепличного господарства, гранти на створення або розвиток власного бізнесу учасникам бойових дій, особам з інвалідністю внаслідок війни та членам їх сімей. Гранти можуть бути інші, вони чимось, кожен з грантів, який надається, чимось регулюється. Якщо ж гранти надані юридичною особою, громадською організацією, неприбутковою організацією, міжнародним фондом, в кожному з цих випадків не обов'язково, що має бути якась постанова. Абсолютно ні. Але там, де є постанова, ми маємо дивитися, чим затверджена, і це буде допомагати нам зрозуміти вид гранту, адже саме від виду гранту буде залежати подальше оподаткування. І я хочу повернути ще раз на цей слайд, щоб ми з вами запам'ятали номер цієї постанови 738. Бо в наступних уроках, коли я буду згадувати про цю постанову, я буду говорити «державний грант» або «державна допомога». Ось це постанова 738. Це не єдиний грант. Є ще ось такий грант, який видається на виконання закону про внесення змін до Податкового кодексу щодо державної підтримки культури, туризму і креативних індустрій. Було б правильніше написати, що це не державний грант, а бюджетний грант. Ось той, що постанова 738, ці гранти державні, а ось це бюджетний грант.
Чому далі покажу визначення. Стосовно того, як отримати грант, я не буду розповідати, але дам QR-код, і за цим посиланням ви зможете пройти і актуальні гранти, як їх отримати, дуже детально розписано на ресурсі Дія. А я про оподаткування. Оскільки говоримо про оподаткування, хочу сказати, що порядок оподаткування прописаний саме в Податковому кодексі. А також там є такий пункт 5.2, який говорить про те, що для цілей оподаткування нам потрібно брати визначення терміну саме з Податкового кодексу. І якщо ми подивимось Податковий кодекс, визначення хоч якесь щодо грантів, ми побачимо, що немає визначення державного гранту, але натомість є визначення бюджетного гранту. І ви бачите, це є пункт 14, де пише, що бюджетний грант – це цільова допомога у вигляді коштів або майна, що надаються на безоплатній і безповоротній основі за рахунок державного та або місцевих бюджетів, міжнародної технічної допомоги для реалізації проекту або програми у сфері культури, туризму, сектору креативних індустрій, спорту та інших гуманітарних сферах. І далі дуже важливе речення про те, що перелік надавачів бюджетних грантів визначає Кабінет міністрів України. А з цього робимо висновок. Для цілей оподаткування будемо дивитися, як оподатковується бюджетний грант, лише в тому разі, якщо той, хто дав грант, є в переліку надавачів бюджетних грантів. А де ми візьмемо цей перелік? Ну, сказано, визначає Кабінет міністрів України. Це означає, що у нас затверджений такий перелік, і ви його бачите перед собою. Постанова 867. І у ній згадано всього лише два надавачі, а це Український культурний фонд, а також Фонд розвитку підприємництва. А з цього робимо висновок. Якщо грант, навіть нехай він буде державний, але отриманий від інших установ, ніж перелічені, це не є бюджетний грант у розумінні саме Податкового кодексу. Нам це важливо для цілей оподаткування, бо вже далі ми будемо говорити, як оподатковується бюджетний грант, як державний, а як оподатковується щось, що отримано як грант, але не є державним, тобто це не постанова 738 і це не бюджетний грант, тобто немає цього надавача ось в цьому переліку.
І я буду згадувати про визначення, на яке буду посилатись, це безповоротна фінансова допомога. Це визначення випливає із пункту 14 Податкового кодексу, де сказано, а що таке фінансова допомога? Фінансова допомога може бути надана на поворотній, а може бути надана на безповоротній основі. Так ось, безповоротна – це сума коштів, яка передана платнику згідно з договорами дарування, іншими подібними договорами або без укладення таких договорів. Робимо важливий висновок. Якщо те, що отримав підприємець, в договорі пише, що це грант, ми дивимося, чи це грант наданий згідно постанови 738. Якщо так, то це грант державний. Якщо ні, і ми бачимо, що це бюджетний грант, оскільки наданий або Українським культурним фондом, або фондом розвитку підприємництва, то будемо дивитися, як це оподатковується. І нарешті, якщо ні одне і не друге, то це ніщо інше, як безповоротна фінансова допомога, адже це кошти, які надані, без вимоги повертати. Для цілей оподаткування будемо застосовувати термін безповоротна фіндопомога. І тому на цей момент ми з вами маємо три варіанти можливі отримання грантів для цілей оподаткування. Грант державний, грант бюджетний або, якщо не одне і не друге, безповоротна фінансова допомога. Далі у нас стоятиме питання, а від кого отриманий цей грант, на що це впливатиме? Дивіться, якщо грант отриманий саме від податкового агента, то на нього лежить, держава покладає обов'язок і на ньому лежить обов'язок утримати необхідні податки і прозвітувати. Якщо він цього не зробив, той, хто отримав грант, не зобов'язаний за нього виконувати цей обов'язок. Саме на податкового агента будуть накладені штрафні санкції за те, що він не сплатив, а також не прозвітував. Якщо ж, отримуючи грант, у нас відсутній податковий агент, це означає, що вся відповідальність покладається на того, хто отримав цей грант, тобто підприємець. І забігаючи наперед, так, щоб дати хоч якийсь приклад одного і другого варіанту, я все-таки скажу, це буде в наступних уроках, але я хочу дати приклад. Давайте, коли немає податкового агента, це коли підприємець отримує допомогу Від нерезидента. Нерезидент не може бути податковим агентом у розумінні нашого податкового кодексу, а отже, отримавши грант від якоїсь міжнародної організації, особа, яка отримала цей грант, саме на неї покладається обов'язок прозвітувати і, якщо виникають податки, заплатити. Приклад з податковим агентом. Грант надає міська рада, обласна рада. Грант надає Центр зайнятості, Український культурний фонд. Всі ці випадки, коли той, хто надає грант, є суб'єктом господарювання, тобто ФОПом, або юридичною особою, або організацією неприбутковою, саме вони і є податковими агентами. І хто такий податковий агент, теж беремо визначення для цілей оподаткування, ми домовлялись, із Податкового кодексу. І податковим агентом є щодо податку з доходів фізичних осіб є саме та особа, юридична або ФОП, яка здійснює виплату, і саме вона зобов'язана нарахувати, утримати та сплачувати податок, передбачений розділом 4. Четвертий розділ – це є ПДФО. А там, де ПДФО, там є і військовий збір. Значить, саме ця особа зобов'язана нараховувати, утримувати податок, сплачувати до бюджету за рахунок цієї особи, а також подавати звітність і нести відповідальність за порушення норм цього порядку. Це означає, що податковий агент має, перше, прозвітувати, друге, утримати, виплатити за мінусом ПДФО і військового збору. І якщо цього не буде зроблено, саме цю особу, податкового агента, буде притягнуто до, якщо неправильно прозвітував або не прозвітував, не заплатив, заплатив несвоєчасно, заплатив меншу суму, виплатив грант, але не за мінусом податку. Це все буде лягати на плечі податкового агента. Той, хто є обдарований, отримувач гранту, він собі спокійний, його це не хвилює. Але, друзі, якщо податкового агента нема, оця вся ноша податкова лягає на плечі того, хто обдарований. Але про це вже більш детально ми поговоримо в наступних уроках. Побачимось!